29 січня українська громадськість відзначає День пам'яті героїв Крут. 95 років тому молоді захисники незалежності України загинули в нерівному бою за свободу молодої держави. Цього року, 29 січня, народний депутат України Олег Ляшко прийняв участь у церемонії покладання квітів до меморіалу пам'яті героїв Крут.
Впав на землю січневий мороз, срібним інієм вкрилися віти, нам 17 ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нам 17 ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нас тут 300 до бою пішло, рятувати свою країну. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, й кохану єдину. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, й кохану єдину.
Олег Валерійович, а що особисто для вас приклад цих героїв Крут, цих юнаків?
Для мене це приклад, як треба відстоювати інтереси України. Коли люди жертвують навіть своїм життям, найдорожчим, найціннішим, що в них є, і ще й в їхньому юному віці, коли їм тільки жить і жить, а вони кладуть своє життя для того, щоб зупинити навалу війська Муравйова, червоних отих бійців, які нищили все на своєму шляху для того, щоб поработити Україну. І я ще раз кажу, що їхній приклад, їхній подвиг, він невмирущий, тому що має бути прикладом і сьогоднішньому поколінню українців, і майбутнім поколінням, як треба відстоювати інтереси країни, як треба їх берегти. Коли Москва раніше посилала на наш військо Муравйова і знищувала наших студентів, сьогодні Москва нам посилає рахунки на десятки мільярдів доларів за газ, який ми у них не брали. Тобто фактично продовжується та ж політика підкорення України, але іншими методами. І тому треба на це реагувати, треба вставати, треба протидіяти так же сміливо, так же рішуче і так же не шкодуючи навіть життя, як це робили 95 років тому наші київські студенти отут під Крутами.
Після траурної церемонії народний депутат України спілкувався з виборцями свого округу та з іншими учасниками заходу.
Извините, ну так, ну в двох словах. Обращалися в обласну адміністрацію.
До речі, ви ж теж Київський патріархат, так? Я вам хочу повідомити, от я вчора говорив з владикою Лаврентієм Харківським. Харків – єдине місто в Україні, де немає церкви Київського патріархату. Ми вибиваємо землю і вже на фінішній прямій, і буде в Харкові український храм. У самому Харкові.
І ось бачите, в Борзні нема.
Да, в самому Харкові немає. Це ганьба. Ми в Луганську з моїм помічником, у мене в Луганську помічник Сергій Шакун, туди і патріарх Філарет приїжджав, освячував місце. Ми сьогодні допомагаємо, зводимо в Луганську храм Київського патріархату, а в Харкові немає. І тому зараз вибиваю землю, і в Донецьку є теж київський, а в Харкові немає.
І отець Іван єдину парафію Київського патріархату на Борзнянщині очолює.
Підтримаю, підтримаю, як
Це подвижник.
Вже третій рік тримаємося поки.
ваш депутат. Отець Іван, як ваш депутат, підтримаю, можете на мене покладати. А як же?
Ти що?
Крути, Батурин, я радий, я радий.
Серйозний, серйозний дух тут.
А я кажу, он ми з Іваном Степановичем Плющом говорили, що в моєму окрузі Батурин, Крути, Мена, де Юра сидить, да.
Ну, ти собі вибрав історичний округ.
Так що я радий, що ми сьогодні в такий день, на такому святому місці, і я хочу подякувати за те, що ви приїхали, і підтримати. І справді подвиг цих студентів повинен нас надихати.
І ми раді, що ви разом.
Ми повинні отак боронити країну, як вони, студенти.
Ну нічого, ми їм там, наскільки ми можемо, звісно, що рівняти себе з тими героями тяжко,
Приємно бачити всіх разом. Готуватись до весни.
Та для чого? Нам, що весна, для нас, козаків, що весна, що...
і не потрібно, але то, що їм треба втулити там тим бандитам, це факт.
Так що, якщо буде бажання, запрошуємо на кашу.
Дякую.
Бо наш округ, так що я тут хазяїн, Олеже, радий бачити.
Як змерзнем, <laughs> навзаєм.
Все найкраще.
Навзаєм.
Давайте.
Давай.
Історичне фото.
Підігрівають.
О, потрошку. О, дякую.
Ану, пробуємо.
І в палату.
Іван Іванович,
Підігрівають.
Дякую вам за підтримку. І ви бачите, що я в Верховній Раді вас не підвожу. Воюю за вас так, як треба. Да.
Так по-нашому.
Дякую і за вас, і за дітей, і за Україну.